Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
У вирішальні моменти для держави студенти завжди були рушійною силою суспільства. І щоб нагадати про це, викладачі і студенти Національного педагогічного університету імені Драгоманова підготували тематичну виставку. Чимало студентів та викладачів цього вишу вже дев'ять років боронять країну на передовій і, на жаль, десятки загинули. Сучасні студенти-драгоманівці наголошують, пишаються своїми однокурсниками-героями і пам'ятають тих, завдяки кому можуть продовжувати навчання в тилу, розповідає Даніїл Самсонов.
Їхніми зусиллями пишеться новітня історія України. Чимало студентів-істориків Державного університету імені Драгоманова з початком Великої війни змінили аудиторії на фронт. Аби нагадати про сучасних та полеглих героїв, в університеті підготували виставку, яку так і назвали «Студенти». В організаторів проєкту не було сумнівів: історії цих захисників і захисниць мають закарбуватися в історії вишу.
В даний момент з історичного факультету воює велика кількість студентів денної форми навчання, заочної форми навчання, аспіранти. Наші студенти вийшли, виступили з ініціативою, що вони хочуть фіксувати історію тут і зараз, що вони хочуть пам'ятати тих людей, які воювали.
На сьогодні відомо про двадцятьох загиблих драгоманівців. Десятеро з них навчалися саме на історичному факультеті. Та збір відомостей ще триває. Це студенти та випускники, які брали участь ще в АТО, і ті, хто пішли воювати у двадцять другому. Серед загиблих є дівчата-волонтерки. Їх розстріляли росіяни, коли ті везли гумдопомогу до Бучі та Чернігова.
Для мене ця виставка, знаєте, вона дуже, можна сказати, особиста, тому що це про студентів, про молодь, яка в вирішальні моменти бере на себе відповідальність. Студенти завжди були рушійною силою в більшості історичних подій.
Олександр Коваленко донедавна студент історичного факультету, а нині військовослужбовець, який обороняв Київщину та Харківщину. Ця виставка відгукується йому глибоко всередині, адже цих молодих людей він знав особисто, а дехто навіть був для нього прикладом.
З Павлом Наконечним був я особисто знайомий, ми часто зустрічалися, спілкувалися. Він, ну, от прям патріотом був, надзвичайно яскраво вираженим патріотом своєї держави.
Не випадково чимало студентів-істориків добровольцями рушили захищати батьківщину, адже молодь, яка обрала собі цей фах, завжди вирізнялася глибокою національною свідомістю, каже керівництво вишу.
Вони вже стали героями. Але важливо, щоб їхня справа війшла у вічність. Принципово важливо, щоб ці речі були поширені серед студентів як сьогоднішніх, так і майбутніх, щоб не виникало питань потім, для чого це було, щоб всі розуміли, заради кого і завдяки кому ми можемо працювати після перемоги.
Виставка «Студенти» про внесок драгоманівців у незалежність України триватиме в арт-просторі «Скло» у стінах вишу до вісімнадцятого квітня. Даніїл Самсонов, Олексій Євченко, Факти I C T V, Єдині новини.